Друзі, я вам покажу трошки цікавого відео. Це, можливо, не про рослини напряму, але і про рослини також. Подивіться, що ви бачите. Звичайно, це далеченько, але ви бачите овечок. І вони випасаються на отаких от пасовиськах. Це територія, яка затоплюється кожного року двічі на рік. А вон там зайчик біжить. Десь сховався. А, і двічі, ось він біжить, бачите зайчика? <laughs> Ото. А це двічі на рік затоплюється ця територія річкою. Річка виходить з берегів. Тому на цій території нічого не будується. Тут просто ростуть дерева та росте трава, висока доволі. І випускають е, сюди овечок для того, щоб вони їли цю траву. Звичайно, вони додатково е, здабрюють територію. А можливо, ближче можна підійти, зараз подумаю. І, і е, ні, можливо, ближче не можна зараз. І вони роблять природі добре, собі добре, тому що тут екологічно чиста е, трава і екологічно чисті добрива виходять для цієї, цього лугу виходить. А, тому ось така е, комбінація взаємодії в природі. А, я думаю, що це цікавий досвід для всіх. Причому хочу зазначити, що ви бачите, що це центр, ну не центр, а місто, недалеко від центра. І, але все одно тут чисте повітря, чиста природа. І отак от роблять такий симбіоз, таку співпрацю з овечками.